Розказав дружині, що йду в магазин «Лідер» знімати тут рекламу. І перше, що вона мені сказала, подивися сікатори, тому що наразі сезон сікаторів, люди будуть обрізати, зрізати гілки. Давайте подивимося, які сікатори в магазині «Лідер».
Є в наявності сікатори ProCraft, Texas, Gardner, Forte, ABS. Але такі самі цікаві, це буде ProCraft ES 28 Li.
Оце?
Так. Це є акумуляторна батарея в комплекті, зарядний пристрій, 4 зріза, 10, 15, 20 і 25 мм. Також є леза, запасні леза.
Який ще варіант, можливо, дешевший?
Якщо у вас є акумуляторні батареї на макітовській посадці, ви можете придбати саму тушку сікатора. Тут вже буде 1420 або по Техасу 1500.
Самий ходовий, ось оцей. Найчастіше його беруть.
Так.
2100. Ще глянемо механічні сікатори і сучкорізи.
Сучкорізи інтертуловські, міоловські, є навіть Фіскарс.
Це типа модні, так?
Так, це фірма.
Да? Це дуже такий крутий 1750, а самий попроще 650 гривень.
Ну, да, там телескопічні ручки, гарний сікатор.
Це називається сікатор механічний, да, чи як?
Ну, да, сікатори механічні, ручні.
Самий дешевший 261 гривня бачу.
От такі самі дешевші 6.
Ага, 119 гривень самий дешевший.
Ну і Фіскарс буде самий дорожчий 1299, зараз акція.
Бачу, оце він.
Да.